Шановні хвилини мовчання. Так, шановні депутати, до сільської ради обрано двадцять два депутати. Два депутати вибуло, таким чином у нас сьогодні рахується двадцять депутатів, на сесію прибуло одинадцять депутатів. Відповідно до е, статті сорок шість пункту два Закону України про місцеве самоврядування, сесія є правомочною. Дозвольте мені сімдесят першу сесію восьмого скликання Війтівецької сільської ради оголосити відкритою.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так, шановні депутати, з порядком денним ви всі ознайомлені. Сьогодні у нас дуже насичений і великий. Тому давайте будемо працювати оперативно. Всі питання розглядалися на засіданнях комісії. У кого, може, будуть якісь зміни чи доповнення до порядку денного?
Не будуть.
Хто за те, щоб порядок денний прийняти в цілому, прошу проголосувати. Так, переходимо до розгляду питань порядку денного. Про затвердження звіту про виконання бюджету Війтівецької сільської ради на перше півріччя.
Шановні депутати та запрошені, на перше півріччя двадцять п'ятого року було коротенько заплановано доходів з уточненням по загальному фонду на суму тридцять мільйонів сто вісімдесят шість тисяч гривень, поступило тридцять чотири мільйони сімсот сорок дев'ять тисяч гривень, що становить сто п'ятнадцять і один відсоток до виконання плану.
Після...
Також заплановано доходів по спеціальному фонду на суму один мільйон двісті одинадцять тисяч гривень, надійшло один мільйон двісті тридцять чотири тисячі гривень. Ну, загалом видатки в нас всі були на захищені статті по усіх наших закладах, кредиторської заборгованості немає. Також доведу до відома, що було реалізовано проект «Безпечні стійкі громади», який був створений від Вінницької обласної ради на укриття в садочку село Війтівці. Було придбані матеріали як за рахунок власних надходжень, як співфінансування та за рахунок коштів обласного бюджету на загальну суму сто дев'яносто дев'ять тисяч чотириста п'ятдесят гривень, це п'ятдесят на п'ятдесят. Також було виплачено ряд допомог на загальну суму шістсот сорок дев'ять тисяч дев'ятсот тридцять чотири гривні, відповідно програми «Турбота» та захисників і захисниць та, військово, та програма військовозобов'язаних. А саме було надано одноразових матеріальних допомог мешканцям громади на суму двісті дев'яносто три тисячі. Було виплачено цільову грошову допомогу хворим з хронічною нирковою недостатністю на гемодіаліз двадцять тисяч дев'ятсот чотири гривні, у нас одна особа. Також виплачено одноразову грошову допомогу громадянам, які призиваються на військову службу, це вісімнадцять осіб, п'ятдесят чотири тисячі гривень. До, на вшанування пам'яті учасників бойових дій на поранення було виплачено сто тридцять тисяч гривень та одна особа загиблий тридцять тисяч гривень. Також була виплачена адресна грошова допомога на пільговий проїзд членам сімей загиблих, ветеранів війни на суму двадцять сім тисяч шістсот гривень. Також відшкодування, відшкодовано надач-, надавачам соціальних послуг, соціальних ну, і ада-, адаптації, витрат на перебування, проживання учасників бойових дій, членів їх сімей, захисників і захисниць числа мешканців громади в рекреаційних закладах. Це було три сім'ї, шість осіб на суму вісімдесят три тисячі вісімсот тридцять гривень. Також було перераховано субвенції на військові частини на загальну суму два мільйони двадцять п'ять тисяч гривень.
Коли закінчиться сесія, ще не знаю.
Ну, коротенько, так, може детальніше.
Тому пропонується такий проект рішення. Затвердити звіт про виконання бюджету Війтівецької сільської ради за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року по доходах в сумі сорок дев'ять мільйонів чотириста дев'яносто тисяч гривень та по видатках в сумі сорок вісім мільйонів триста сорок одна тисяча гривень. А саме по доходах загального фонду в сумі сорок вісім мільйонів двісті п'ятдесят шість тисяч гривень, по доходах спеціального фонду один мільйон двісті тридцять чотири тисячі гривень, по видатках загального фонду сорок п'ять мільйонів дев'ятсот вісімнадцять тисяч гривень та по видатках спеціального фонду два мільйони чотириста двадцять дві тисячі гривень. Звіт про виконання сільського бюджету за перше півріччя додається інформація по видатках бюджету є додаток один та два. Оприлюднити звіт про виконання бюджету Війтівецької сільської ради за перше півріччя двадцять п'ятого року згідно чинного законодавства. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію, яку очолює, очолює Мартинюк Михайло Петрович. Ну, детальніше буде звіт опублікований є на сайті, якщо буквально.
Зміни, доповнення до проекту рішення немає. Голосуємо в цілому.
Чорний.
За.
Нечипорук. За. Мартинюк.
За.
Бонцевич.
За.
Гнатюк.
За.
Андрієвська. Міськова.
За.
Здітовецький.
За.
Войцещук.
За.
Рішення прийнято.
Шановні депутати, є необхідність трошки переставити питання в порядку денному, так як Андрія Сергійовича треба пропустити, у нього зараз розширена обласна нарада. Треба заслухати. Заперечень немає? Про внесення змін до штату комунального закладу дошкільної освіти в селі Качанівка Війтівецької сільської ради Хмельницького району Вінницької області.
Шановні депутати, цього року війшов в силу новий закон про дошкільну освіту, а також десь приблизно місяць назад війшов в силу вже нові штатні розписи по дошкільним навчальним закладам, відповідно яких ми маємо упорядкувати штатні розписи садочків. Відповідно до типових штатних розписів від дванадцятого нуль шостого двадцять п'ятого номер вісімсот сорок чотири пропонується внести зміни до штату комунального закладу закладу шкільної освіти села Качанівка Війтівецької сільської ради, а саме ввести до штату комунального закладу дошкільної освіти нуль п'ять штатної одиниці посади фахівець публічних закупівель. Коли ми, ми раніше вводили в школи такі посади, в садочки не вводили, бо їх не було в старих штатних розписах. Закупівлі були, посад не було. Зараз вони вже внесли цю посаду в садочок також. Також ввести до штату комунального закладу шкільної освіти села Качанівка один і дві штатні одиниці посади вихователів. Там, відповідно нового закону, у них збільшується кількість відпрацьованих годин і у зв'язку з тим збільшується в штатних розписах відповідно до формули, там по формула розраховується по годинам, по кількості дітей, по кількості груп, скільки має бути вихователів. Тому треба додати відповідно типового штатного розпису ще один і два штатної одиниці посади вихователя. Також, відповідно, формули типового штатного розпису треба додати нуль сім штатної одиниці помічника вихователя.
Далі е, во- е, пропонується ввести нуль п'ять штатної одиниці посади завідуючого господарства. У них е, з- на, на даний момент нуль п'ять е, посади завідуючого господарства і нуль п'ять є посади каштеляна. Це одна людина була. Е, д- Завідувач садочку е, в своєму клопотанні описав, що їм нема потреб в каштеляну. Тобто вона виводить нуль п'ять каштеляна, а вводить нуль п'ять за, е, завгоспа, щоб була одна ставка завідуючого господарства. Людина займалася тим, чим потрібно. А каштеляни їм не потрібно, вони такої діяльності не ведуть. Е, Ввести до штату комунального закладу нуль двадцять п'ять штатної одиниці посади машиніст із прання ремонту спецодягу відповідно до типового штатного розпису. І ввести до типового штатного розпису нуль двадцять п'ять штатної одиниці посаду вчитель англійської мови відповідно е, типових штатних розписів і відповідно е, наради, які проводило міністерство, е, обов'язково ввести, е, зробити, е, у- упорядкувати штатні розписи вихователів, помічники вихователів і ввести вчителя англійської мови старших груп нуль п'ять, нуль двадцять п'ять. Вивести зі штату один і п'ять штатної одиниці посади асистент-вихователя, так як діти, які були на інклюзивному навчанні, вони, е, закінчують навчання в садочку, переходять в школу. Тобто немає потреби, виводять асистентів вихователів. І в, у зв'язку з тим, що ми виводимо і вводимо, в загальній сумі збільшується на один і чотири одиниці, е, п-, е, посади, посад в садочку. Також пропонується доручити директору комунального закладу закладу дошкільної освіти села Війтівці Війтівецької сільської ради Хмельницького району Вінницької області Павельчук Ларисі Іванівні провести відповідні штатні розписи фінансовому відділу відділу с-, е, Війтівецької сільської ради Доцевичу Іванівні забезпечити фінансування закладу у відповідності до вимог Бюджетного кодексу України. Дане рішення набирає, е, чинності з першого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року, бо, е, штатні розписи в-, типові входять в силу з першого нуль дев'ятого двадцять п'ятого. Супровід виконання цього рішення покласти на відділ освіти та соціально-гуманітарної роботи Війтівецької сільської ради, а контроль на постійну комісію сільської ради з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій Марценюк та постійну комісію сільської ради з гуманітарних питань Войцещук Анатолія Івановича. Ось такий проект рішення на ваш розгляд.
Запитання є, зміни, доповнення до проекту рішення? Голосуємо в цілому.
Чорний.
За.
Нечипорук. Мартинюк.
За.
Бонцевич. Гнатюк.
За.
Андрієвська. Міськова.
За.
Здітовецький.
За. Мгм.
Войцещук.
За.
Рішення прийнято.
Про внесення змін до штату комунального закладу закладу дошкільної освіти село Війтівці Війтівецької сільської ради.